Так, приїхали ми на нове місце. Ну і краєвид тут. Да. Це що таке? А, це ж село Андріївка. Отже, друзі, ми починаємо новий сезон розвитку на карті Украгро. Це українська карта, на якій можна чудово пограти, яка більш-менш збалансована і більш-менш е, по, ну, без багів. Тому е, прямуємо до свого будинку. Ось він. Тут навіть курятничок є. Нам сказали, бі- перший білий будинок з синіми вікнами. Ну і купою навозу на задньому дворищі. Так. Що хочу сказати. Для початку, я думаю, зараз спитаю, в кого тут з сусідів є автівка. Попрошу, щоб мене звозили до нашої бази майбутньої. І, в принципі, подивимося, що можна купити, тому що, наскільки я знаю, наше підприємство аграрне тут занепало. Попередній власник потрапив у халепу, почав грати в азартні ігри та програв одному чоловіку все своє господарство. Але воно йому було не потрібне, і він розпродав всю техніку, всіх тварин, все зерно та всі поля. Більшість полів зараз не оброблюється, просто спахані та заростають травою. Ну, а деякі люди самотужки сіють, збирають врожай, але, ну, ви ж розумієте, не всі люди вміють вправно працювати на землі, і не всі розуміють, як правильно виростити певні культури. Тому ми почнемо з е, купівлі е, господарства та його розвитку. Мені, до речі, місцеві по секрету сказали, що е, на території ще є два комбайни нових. Ну, вони нової моделі, але вже вживані. Але я думаю, це нам не завадить. Тому зустрінемося вже на базі. Так, отже, ми на базі.
У сусідів, виявляється, ні в кого автівки немає, або ж вони на роботі, в кого є автівки. Тому прийшлося, довелося йти пішки, ну, але нічого. Я бачу ось перший комбайн новий, Акрос п'ятсот дев'яносто п'ять. Виглядає він як новий, але тут, е, казали, є проблеми з двигуном. Я думаю, що ми впораємося з цим, тому що я дзвонив е, в сервісний, ну, центр, і вони обіцяли, е, ну, що приїде спеціаліст і о, владнає нашу проблему з двигуном. Або його замінять, або е, відремонтують. Одне із двох. Для початку потрібно провести діагностику буде. Ну, а цей комбайн, казали, що повністю на ходу. Він їздить, працює. Потрібно йому просто провести певне Т О, замінити розхідники, може певні ремні, тому що він три сезони стоїть на вулиці, не працював, можливо зарядити акумулятори і так далі. Ну і більше акумуляторів тут немає. Кіровець та ось цей бульдозер і той металобрухт – це не наша техніка, але ці люди платять за стоянку цієї техніки. Ну, технікою це тяжко назвати, це більше металобрухт. Тому я зараз е, знайду когось, щоб відвіз мене в місто інше, е, оформлю всі документи на купівлю і вже після цього будемо займатися розвитком нашого господарства. І так, з міста я приїхав, пройшов рівно день, раненько я виїхав і повернувся сюди, тому що вчора до вечора, поки оформлювали всі документи, поки я перевів гроші по банківському рахунку, пройшло немало часу і я не встиг повернутися додому. Ну а вночі їхати у холодну хату, де нема ні дров, ні опалення ніякого, да й взагалі я там ще не був всередині, Бог знає, що там. Тому я вирішив заночувати в готелі і на ранок повернутися сюди. В будинку я вже був, попросив місцевих бабусь, щоб трішки прибралися там, Купив деяку, деякий посуд і, в принципі, плюс-мінус можна буде там проживати. Ну, але в майбутньому хотілося б побудувати або купити собі кращий будинок. Тут я бачу, люди ще займаються теплицями, вирощують помідори, огірки, ще якісь кущі. Тому, в принципі, люди молодці. Так, ну давайте повернемося до того, що нам потрібно. Для початку нам потрібно... Давайте відкриємо велику карту. Для початку нам потрібно як мінімум домовитися за декілька полів, щоб ми могли їх обробляти. В принципі, бюджет у мене не маленький. Якщо люди погодяться продати деякі поля, я зможу їх викупити, в принципі. Тому займуся я цим поза серією, а сьогодні пропоную сходити до сусіда та подивитися його автівку. Наскільки я розумію, у нього там бі ем ве стоїть, по-моєму, Е тридцять чотири, по-моєму, три літри бензин. Автівка чудова, чорного кольору, але я не знаю, в якому вона стані. Тому я подивлюся і, е, можливо, прижену її собі. Так, ось наш сусід. Я йому телефонував, тільки що він каже, заходь, дивися, вона під навісом стоїть. Якщо тобі сподобається, то ну, вечором я буду вдома і зможемо домовитися. Вона, на жаль, на російських номерах, але він сказав, що вона на, на українській реєстрації, а ці номера просто притулені, щоб ніхто за неї не дивився. Я не знаю, навіщо він на неї такі номера притулив, але, в принципі, ну, переїхати по селу тут можна, тому що тут є один дільничий, він час від часу випиває і знайти його, ну, майже нереально. Тому ніхто на це не дивиться. Може, він її колись купив десь там в Росії. До речі, напишіть, якщо хто знає, тридцять шостий регіон це який. Хоча це мало потрібно. Ну, я так дивлюся, вона така симпатична з вигляду, не ржава, не трухла, але він казав, що давно її не заводив і в неї якісь проблеми, по-моєму, з паливним насосом. Ну, я сьогодні подивлюся, благо він казав, сьогодні буде в місті і зможе купити цей насос, і ми провіримо, чи ну, вона на ходу, чи взагалі вона їздить, чи ні. Ну і з хлопцями я домовився, що якщо я її вже заберу, то а, у них, казали, є диски з резиною. Ну, резина, звісно, що БУ. Але все ж таки поміняємо їй диски, а, поставимо їй номера. Я вже замовив українські номера нові, поштою повинні прийти. Ну і вже, в принципі, я думаю, що поки ми знайдемо різну, ну, познаходимо техніку БУ, яку нам потрібно буде купити, наші номери вже прийдуть і ми зможемо спокійно їздити нею по селу. Тому що на цих номерах якось не дуже хочеться їздити. Отже, недовго шукавши, в селі люди підсказали, що тут в ангарчику чоловіки продають КАМАЗа, тягача з напівпричепом зерновозом, якби в хорошому стані. Ну, як видно, КАМАЗ хороший. Я його вже подивився. Тут, ну, видно, людина любила цей КАМАЗ, тому що викрасила диски, змінила ступиці під євро, ступиці поставила. Ну, а на причепі зварені решти нарощені. Я думаю, що ми їх в майбутньому, мабуть, покрасимо. Ну, а так, в принципі, причеп повністю стандартний, ресор небагато, все стареньке, все звичайне. Тому я думаю, що сьогодні ми його, напевно, приженемо додому у двір. Поставимо його, нехай постоїть в мене в дворі, в дворищі поки що, щоб нікуди він не поїхав, тому що, ну, мало лі, все-таки перші дні людей ще я мало знаю, щоб ніхто його не вкрав. Тому вже зустрінемось, коли заїду додому. Так, приїхали ми вже додому, нехай ще трішки поробить. Красиво робить, мені подобається. І дзвонив мій сусід, сказав, що пригнав уже бе ем ве мені в дворище. Сказав, що завів, все чудово працює, робить. Тому давайте провіримо, як вона заводиться. О, чудово. Та ще їде класно. Я думаю, що зараз ми її відженемо на сервіс. Нехай замінять мастило їй. Подивляться, що в неї потрібно ще міняти. Може, є деякі підтікання чи ще щось. І, в принципі, я думаю, що будемо ми е, трішки її підроблювати. Нехай гріється, КамАЗа заглушив. Ну, а беху я віджену на сервіс, заміню диски. Хлопці мені обіцяли, що цей. Заберу номера і, в принципі, у нас вже є автівка, якою ми можемо рухатися та вирішувати певні наші справи. Якщо тобі сподобалася перша серія, постав лайк, нажми на плюсик, підпишись та чекай наступну серію.